Друзі, на каналі Даня Плей. Сьогодні з вами грає Даня, доктор Зум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт.
Всім привіт.
І сьогодні ми граємо в Бравл Старс. У нас тут було оновлення. Ми зайшли, трошки роздивились, нам сподобалось. І зараз ми підемо пограємо в нові тут є мапи. Так? Ну, спробуємо, тому що нас троє і не знаємо, зможемо ми тут зайти втрьох чи ні.
Так. Так, тільки тут чомусь у нас цей.
Так, в мене вийшло натиснути готово.
Я натиснув.
Так.
Так, у нас виходить.
Так, тільки чомусь спочатку там зайчик, там було слово ні.
То було хай.
Це було хай.
А, хай, там
Привіт.
То англійською мовою.
по-англійськи.
Так. Ух ти, яка мапа, прикольно. Що тут треба робити, хто знає?
Ну, валити противників.
<laughs> Ну да.
Це точно.
О, тут якась кнопка, тут якась храмова кнопка.
Ей, ей, а що він робить? Він що, не стріляє, цей бравлер?
А що, він просто ходить?
Капець, він не стріляє.
Ой, мене завалили.
А, він бомбочки розкидає, зрозуміло.
Дивись там обережно.
Так.
В кущах.
В кущах то я.
Та й не ти, там завдання женеться.
А.
Де я його завалив.
Я ще тут когось зараз завалила. Ой, на Пайпер кидаю. А Пайпер кудись улетіла.
Пайпер дуже добре.
Оцей небезпечний чувак.
Та да.
Я на монозірку.
Блін, він мене знову завалив.
А, і мене завалили.
Знаєш, яка тактика?
Яка?
Я зараз тут, а ви мене захищаєте.
Хороша тактика.
А що тут треба робити? Їх треба...
О. Тому що треба. Бачите звучі кнопочки?
А, зрозуміла.
А що?
На них тут.
На них треба натискати?
Так.
Зірочки збираємо на них.
Так, я забрав одну, усе до.
О, я забрав зірочку.
Так.
І я зараз заберу. Є.
Що далі?
Фу, тобі. Треба таких десь.
Треба тут простояти, поки... Угу.
У нас 5 уже. Треба таких 10 штук, скоріш всього, забрати.
Ай! Завалили. Я забрав дві.
Ай-яй-яй-яй, ну я намагаюсь, намагаюсь, намагаюсь.
Забрав! Бив.
Блін. А Пайпер там стоїть. Капець. Так, ну давай, добийся. Є, він добився.
Ну, якщо у них одна буде, то це нормально. Тому що у нас зараз 7, а у них 5.
Оцей людина-птах, він дуже небезпечний.
У нас вже 6 їх.
8 у нас.
Ой-ой-ой.
У нас 8.
А в них скільки? А в них 6, так?
Так, у них 6.
Так, у нас 8.
Так, ще хвилина.
Ми виграємо.
А вони там теж пішли до тієї.
Треба проганяти їх.
Капець, капець.
Ми
О, ми
Ми
виграємо.
виграли.
перемогли. А що так сталося?
Нічого собі.
Не знаю.
10 зірочок ми назбирали.
8 кубків.
А, тобто хтось швидше збере 10 зірочок.
Так. Що, можемо піти ще раз в цей або в наступний спробувати?
Давай в сейфа. Якщо є він.
Так ми хочемо ж новий спробувати.
Ну, я обожаю сейф.
Можемо і в сейф. Зараз я відкрию оцей Бравл Хокей тут у нас якийсь.
Ну добре, тільки я, мабуть, поміняю бравлера, тому що я коли подивився, скільки я надамажив.
Та нормально, 8 ти завалив.
Ти 8.
Нормально.
А хто зайцем грав?
Ну, можна і так. Я.
А, і заєць 8.
<laughs>
Ні, ні, заєць 6, доктор Зум,
8 я завалив.
да, а я трьох.
А що я випадково вийшов?
Ви готові?
Зачекайте, я вийшов випадково, зараз, хвилину.
Угу.
Щось в мене пішло не по плану.
До речі, ці івенти, вони скоро пропадуть, оці нові локації. Наступне оновлення скоро буде, і вони тоді пропадуть, вже не буде їх.
А, кстати, я знаю, в Toilet Tower Defense дуже класне обновление. Я нашел уже 34 яйца.
Все, я в грі, натискаємо.
Так, ми вже натиснули.
Так, я вже нашел в Toilet Tower Defense 34 яйця.
Ого.
Круто.
Там треба по 10.
Треба встигнути, вони ж, напевно, скоро вже не буде цієї можливості.
Ну так, ну я знайшов за 20 хвилин.
А, непоганий результат.
Ой, щось вони тут такі, походу, скажені чуваки.
Це футбол!
Це хокей.
Та це хокей.
Сай!
Ай-яй-яй, відбилась.
Блін, мене завалили.
Добре, що вона відбилась.
Треба, щоб в наші ворота не залетіла вона.
Так, вона туди полетіла. А, до нас ведуть. Блін. А вона так тут відскакує, що просто капець.
Це добре.
Та добре, що вона відскакує. Зараз я спробую її пульнути, якщо вийде. Тільки не в ту сторону в мене вона пульнулась.
Та що ти зробив? Бібізяна.
Ай-яй-яй-яй, ай-яй. Хватай, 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 я його трошки підбила.
Я бібізяна убив.
Блін, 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 блін.
Блін!
Капець. Доктор Зум, куди ти її шмаляєш?
Ай-яй-яй. Та мене заморозили.
А, мене вбили.
Бул. Ой! Ей, куди, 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 куди?
Хоч би одного гола забити.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Даня, відбивай. А, мама.
Фух.
Капець, мені здається, що я вже там трьох завалив.
Блін, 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 лови, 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 давай, шваляй. <laughs> Це капець, напружено.
Ту.
Так, мене завалили оцей з клюшкою.
Ага. Ой, а що на мене тут?
Що це? Що це таке?
Це на мене хочуть напасти. Це він на мене напав. Капець, він мене сходу просто вбив, хантер цей.
Я майже забив.
О, молодець.
Ой,
Ай, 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 ловимо, ловимо, ловимо.
ні!
А, відбили.
Вона відбилась, фух.
Це я відбив, мабуть.
Добре.
Молодець.
Ай-яй-яй, вона знову поряд.
Так, вже не поряд. Вже не поряд.
Дуже добре, що вона. Дуже погано, що вона скользить тут уже.
Ну це ж хокей, тут слизько.
Нате вам бомбочки мої.
Ой-ой-ой-ой.
Я, до речі, сьогодні бачив хокей.
Де?
Ну, бачив сьогодні.
Зрозуміло. Так, оцей на Даню напав, валю.
Ай, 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 Даня. Лови, лови. Вона десь поряд там.
Ні,
Блін, оцей з клюшкою Хантер, ви кажете, небезпечний хлопець.
Нормально. Взагалі. Ой, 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 ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Фух. Так, він так сігає, гля, просто на всіх.
А!
то бібізян.
Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Забили один гол нам. Ну це було так важко.
Ні, з клюшкою це вроді бібізян.
Та це капець.
Мені здається,
6 секунд, 6 секунд, тримаємося.
А він телепортується, слухайте.
Та отож він так і. Так, це
Ми програли.
ми програли, ну.
1-0.
Але не прям
Ми перший раз грали, було важко.
Я 6 убив, 59 тисяч урона.
жорстко так.
Я 4 і мене 8 раз.
Нічого собі. А мені ще й 200 цього дало. Квест я пройшла.
А я 0. У мене, кстати, боротьба саме менше.
Не знаю, попередня гра мені більше сподобалася.
Є тут сейф! Ура! Так, ну для сейфа треба взяти когось, хто дуже добре стріляє, я візьму тоді Ріко.
Я Леона не дуже хочу брати.
Мене влаштовує Кольт.
Ну, Кольт там і потрібен, там треба розвалити сейф противників.
А її вона до всіх мап підходить. До СДшки.
Емс непогано, так?
До мене вона зараз.
Улюблена.
А що нам треба їхній сейф розвалити?
Так, а свій не дати розвалити.
Я вже граю на цьому UMS, мабуть, місяць. Прикинь.
Хто швидше розвалить, той і переміг.
О, я скрізь ніч.
А, опять мене сходу. О, Мортіс тут цей, блін. Мортіс це капець.
Ай-яй-яй.
Я намагаюсь тут. Блін, зараз він мене вб'є.
Блін.
Вони нам вже 55 розвалили просто.
Хоп.
Ага, я бачу.
Замедлялку?
По відсотках.
Бийте, бийте, поки я тут.
Моя замедлялка пропала. У мене ульта дуже люта. У мене ульта люта. Вона робить.
Так, давай лютою ультою його. Ой, опять Мортіс.
Завалили.
О, нема Мортіса. А, ні, є.
Включив ульту.
Та він там біга.
Просто, блін, мене убили з ультою.
Я його добила.
Просто коли ульта, вони медленно бігають в моєму колі.
Капець, вони шалені.
Хтось проривайтесь до їхнього. Блін, у нас вже 12% залишилось. Жесть.
Та ми з ними ввалимось на своїй базі. Нам треба пробити. Давайте переграємо зараз. Одразу пробиваємося до них і розбиваємо їхній сейф.
Давайте.
Не зважаємо.
Треба по кущам іти.
Так, ще раз переграємо, правильно?
Ну, ми виходимо і натискаємо
Так.
А, ну гаразд.
грати.
Так. Тільки нам треба по кущам іти до сейфа.
Непомітно, що бути.
Так, я якщо ну, якщо ми будемо так, треба, щоб один захищав.
А хтось залишиться захищати? Кольт іде стріляти, бо він гарно стріляє.
А хто гарно захищає?
Ну, я можу залишитися, або Даня.
Мені здається, я.
А, мене вбили на півдорозі.
Та мене теж завалили.
Капець.
А все так здавалося легко.
Ага.
Хоп-хоп-хоп-хоп. Він мене убили.
Блін, тут Едгар в кущах виліз. Ага, бачите, вони не пускають до свого. Він захищає в кущах.
Я бачу, за мною біжать.
Я буду в сейфі стоять, глянь.
Угу.
Ну, це непогана тактика. А він побачив.
А я їх тут зараз. А, один остався Едгар. Капець, у нас взагалі, блін, майже рознесли. Офігеть.
Капець.
Я зараз іду до їхнього сейфу.
Тут знову Едгар в кущах, він захищає, він не дає пройти.
Та вони розвалюють наш сейф.
Та розвалюють, це ще м'яко сказано, просто розносять фламину.
Едгар той лютий. Опа, все, хана сейфу.
Хана, хана. О, я хоч разочок того Едгара вбила наостанок. <laughs> Залишився, розвалили.
Давайте ще раз.
Та мені здається, не треба.
Не треба, ну гаразд.
Та можна було б ще спробувати?
Блін, у мене.
Може, отут з зірочками нам там краще вдалося.
Фух.
Як скажете, давайте з зірочками спробуємо ще.
Ну коли зірочки, то хоча б дають типу 8 кубків.
Можна кубків нафармити. І я пропоную ще сходити в нашу з Данією улюблену локацію.
Так.
Все ви вибрали?
Так.
Так.
А яка у вас улюблена локація?
Завжди там, де ми граємо.
А.
Все де. Або нокаут.
А в тебе яка улюблена?
Там мені 5 на 5.
А у мене нокаут. А знаєш чому?
Чому?
Тому що коли у когось 900 кубків, то можна в нокауті доформити 1000.
Блін, не дійшов до зірочки.
Це от на твоєму броку і можна нафармити 1000 в нокауті. Чи нокаут це вреду, на ньому 1000 можна нафармлювати.
О, я ультой когось винесла. Блін, зірочка, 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 ульта, ульта, ульта.
У нас одна, три.
Є.
Три наші зірочки.
Так.
Да, я вже дві схопила.
Де синя полоска, це наше. А де там.
Бо в мене ульта з'являється так добре. О, блін, зірочка висить і ніхто її не забирав. Зараз вони її заберуть одну, так?
Так.
А ні, поки що не забрали.
Я забрав.
Молодець.
Ну мене вбили, правда.
Ну то нічого.
5-1, все одно.
А, і я вбила когось.
У нас, мабуть, буде в суху.
Та ні, вже один в них є.
Яка суха атака, що? Одна вже є в них.
Ну, у мене було колись одного разу що 38-0.
Суху не вийде.
Було?
Угу.
І таке було у вас? Нічого собі.
Буває всяке. Так.
9.
Я
Так, тут краще виходить.
знаю, хтось робив.
Оце наша гра.
<laughs>
Знаєш що? Я знаю, що хтось робив.
10 є.
10 виграли.
Я знаю, що хтось робив 560 з чимось і гравців за одну гатку вбивав.
Нічого собі.
Що зараз вашу улюблену?
Давайте, я...
Як два квеста виконав.
Ух ти, я ну дивися, що там в тебе.
Зараз. Ні. 10 гемов, дякую. І rare. О!
Все вибрали, натискаємо.
Блін.
Чуєте?
Зараз тут Даня відкривав. Все, я вибрала. Тріо. Shutdown.
Так, тільки бери.
Шаудаун. Якийсь.
А що, хтось ще не натиснув?
Блін.
Даня. Він там щось дивиться, кого йому брати з собою.
Ну він на сьомому левелі, ну дуже добре в кущах дивить, бачить.
Ну, пробуй. Можливо, можливо.
Угу.
Погнали. Хто ж тут наші будуть суперники?
Так, я не понимаю, что тут.
О, мапа оновилась.
Так, тільки я не понимаю, что тут така мапа? Уже должна бути якась літня. Літня мапа.
Прикольно.
Скоро ж лето.
Ну це ще весна.
Ну яка різниця, уже зарюка.
А мені подобається ця мапа така.
Ти бачиш, як я б'ю чим лучнику?
Та я взагалі відстала, я не бачу. О, там Кольт один. Та вбили.
Я вбив.
Мене. <laughs> Я ж кажу.
Доктор Зума. Ну
А вони там всі в кущах десь сидять.
так.
Я когось підірвала.
Ну а як це може бути? До цієї бульбашки не можна підходити.
Угу.
Тому що якщо ти підходиш, то коли. Ого!
А ви де? Я щось вас не бачу.
Там у баса 12 тисяч хп.
Ого, мене тут.
Ай-яй-яй, мене зараз б'ють.
Доктор Зум, туди не йти, там бас. Він сильний.
Ай.
А, це кого вбили? Доктора Зума?
Так.
Ну, нащо ти туди пішов?
Я тікав.
Зато в мене нуль зняло.
О, зато якщо ми виграємо в тому, на я поміняю.
А в мене мінус 3. Ще граємо в цю?
Зараз
Я натиснула так, а ви хочете?
Ну, погнали.
я Тару візьму.
Давай. А мені цей сподобався.
Ти ж брав супер крутого бравила.
Якого?
Ну до цього.
Імпріму?
Ти брав.
Емс.
А, Емс?
Угу.
Доктор Зум взяв Емс.
Ти брав до цього Емс.
Ні, я кольтом граю. Я кольта прокачую, ним тільки і граю. Він далеко стріляє, мені це подобається.
Буду. Ну, я знаю, Кольт і Тара, Кольт і Міпл, Кольт, Емс і Тара. Зараз я вспомню, Кольт, Емс і Міпл по всі мапи підходять.
Угу.
Це дуже круто. Щось довго вантажиться.
Ага, щось у нас зависло трохи.
Ну, наче,
Та це не зависло, це, напевно, набирає гравців.
Парам-пам-пам-пам.
тому що вже може бути
А мені сподобалось цим зайцем грати. Як він називається? Не пам'ятаю.
Пасхальний кроль.
<laughs> Та ні. Якось по-іншому.
квіз.
Може, вийдемо і заново зайдемо?
Ну, давайте.
О, на цей раз швидше.
Так, а чомусь просто в минулий раз дуже довго було.
Ми щось так далеко.
Нормально, не треба вв'язуватись, хай там трохи один одного поб'ють.
Ну так.
А ви прям ідете.
Ну чого, я не туди прямо йду. О, вони там всі, напевно, сидять в тих кущах, чекають.
Я не понимаю, коли вони. Чому вони коли сидять?
Так вони в кущах і сидять, я вон бачу вже.
Я не понимаю, чому вони сидять в кущах, то вони именно на нас нападають.
Та що на нас? Вони там не тільки прям на нас, між собою теж валяться. Ой-ой-ой! Якийсь тут демон на мене напав. А гля, я його розвалив.
Да Едгар, блін.
Я схопила баночку одну.
Так понимаю, із нас саме менше знає бравлерів, це доктор Зум, так?
Та, так. Ну я ще менше вас граю.
Ай, блін, мене Едгар завалив.
Так, ну чомусь странно, просто коли ти.
Тікай від Едгара, тікай, тікай.
Та він мене щось чи заморозив, чи що, не міг рухатись.
Блін, було.
А що, Даню теж вбили?
Так.
Даня, і тебе завалили?
Так.
Капець.
Я не знаю, чим вам подобається цей режим.
Все, у мене є нова схема, пішли грати.
Міняти бравлера?
Ні, не міняй, пішли.
Блін. Я так хотів взяти Емс.
Зараз ми будемо або перше, або друге місце.
Як?
Подивися.
В кущах сидить.
Я буду сидіти в кущах, а ви підете валитись.
<laughs>
У вас буде безкінечне життя, поки я буду в кущах.
О, тут банки поряд валимо.
А знаєш, як я люблю? Коли ти читер і знаєш, що робиш, і ти робиш так, що у Дінамайка завжди ульта, і ти так ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Все, можете йти.
А вон дивіться.
Бомбами б'є.
А я сидю.
Мене убили.
<laughs> Пішов Даньока, за кольтом хтось гониться. Блін, ну що, можу допомогти?
Та не треба, сиди вже, поки Даня не з'явиться.
Ти зараз їх до мене приведеш, ти в курсі? А ось і Даня. А-а-а! А вони самі мене знайшли, між іншим.
Капець. Капець.
Схема не спрацювала.
Оса, то два квеста виконав.
А я ні.
Ні, я перший раз бачу, що проіграти і ще два квеста получити.
Ну все, вони мене розізлили.
Все.
Ще граємо?
Зараз я візьму Ріко.
Він шалений.
Він гарно стріляє.
Я натиснув, що я готовий.
Ти б що, блін, взяла футболіста, блін.
А він крутий.
А чого? Чим тобі Ріко не подобається?
А чого ви не натискаєте?
Я натиснула вже.
Та я шукаю, може, бравлера якогось взяти.
Даня хоче змінити когось.
Скажете, коли готові.
О.
Він готовий.
Пам та та там там. <laughs> Зараз, якщо проіграємо, то а ти будеш в кущах сидіти?
Мене це не врятувало в той раз. Доктор Зум їх привів прямо до мене.
А куди мені тікати було? Даню завалили.
В іншу сторону пішов.
А знаєш, як ми зробимо?
О, тепер тут три банки поряд з нами, бачиш?
Нормально.
О, проти нас!
Три банки — це добре. Там ще одна була знизу.
Так, тільки давай, щоб може бути, щоб перше місце було, будемо всі сидіти в кущах до того моменту, коли не
Ховатися.
Ну, давайте хтось сидить, а я піду повалюсь.
буде.
Я так гарно стріляю.
Давай я.
Всі будемо сидіти в кущах.
<laughs> Ну, я просто один раз сидів в кущах і зайняв друге місто. Круто.
Угу. Опа-па-па-па-па-па, мене вбили.
Капець, ля, ще й мене вбило то.
Даня, як добре, що ти в нас захований.
Да, сиди там.
Не совайся.
Поки туман не дійшов.
Туман, ага, треба буде перебігти. Ну, зараз ми з'явимося і якраз всі.
І в мене помилка.
Клас. Зараз Даня помре в тумані. О, я вибігла, я встигла. Фух.
Знаєш?
І я.
Знаєш?
А ти зараз до нас повернешся чи ні?
Так, повернусь.
Давай, очікуємо в кущах.
А ні, ні, не повернуся.
Не повернешся?
Ой-ой-ой-ой.
Капець.
Вся надежда на.
Що ж це, глянь, демони втрьох напали на мене.
О!
Капець.
Френк.
У мене ульта. Я завалила ультою. Нічого собі. Ти повернувся, Дань?
Так, повернувся.
Добре. О, і доктор Дум. Пішли одразу втрьох туди зайдемо.
Пішли.
Гля, опять ці... Капець, тільки-тільки з'явився.
18 банок!
Так в нього 18 банок. Ну, друзі, друге місце.
Ну ми друге місце, як і планували. Ми так і планували.
Круто. Щоб в мене два квести.
Все нормально.
Друге місце — це теж тут перемога.
Я ж кажу, ми так і планували.
Так.
Все по плану.
У Дані, до речі, стардроп. А в мене відкрився. О, 500 кредитів в мене відкрилось. На Макса я зараз збираю.
Ну, Макс це доволі крутий.
І ще 100 кредитів в мене в Бравл Пасі відкрилось. І один стардроп. Міфік! Ніфіга собі! Мені випав новий бравлер. А, ні, новий скін на Боні.
Скін.
Ну, теж прикольно.
Ну, мені це погано. А давай ми, знаєте, як в минулий раз, знаєш, як зробимо?
Наступний.
В наступний раз, знаєш, як зробимо? Давай ми будемо питатися вигравати, тільки не будемо брати прям сильних, присильних юнітів.
Оце стратегія.
Давайте. А що, можна спробувати пограти найпростішими?
Оце, ну зараз будемо так робити.
Ні, ні.
Ні. Я пропоную ще раз зіграти нам зірочки, і на сьогодні достатньо буде.
Давай.
Ну так, в зірочках ми виграємо, добре.
Ти вибрала?
Так, я вибрала вже зірочки. До речі, прикольний режим.
А.
Так, і нам сьогодні в ньому щастить.
Це якщо ми зараз переможемо, то це буде третій раз у нас.
Так, тільки ми, мабуть, програємо.
3 з 3, я б сказав.
Ух, тут які, нічого собі.
А знаєш, скільки я...
Ти бачив, які тут суперники в нас?
Ні.
Оце ми, напевно, не знаю, ну подивимося.
Едгар.
Угу.
Ух ти.
Та це капець. Ні, ну я його то довалила, але Едгар ще.
Блін!
І мене довалили.
Блін, одної секунди не хватило, одної мілісекунди.
Блін.
Капець, він мене вже двічі завалив.
А сказати мою тактику?
Фу, капець.
А сказати мою тактику?
Скажи.
Давай ми будемо сидіти в кущах, і коли там уже він буде на той штуці стояти, ми будемо виходити і лупасити.
У них вже 5 зірочок.
Третій раз мене завалив оцей.
Ну, це було зрозуміло, бо ви бачили, хто у нас тут противники.
Тому що у них ранг.
Це було очікувано.
Тому що одного ранг міфік, у другого я діамант, по-моєму, а у другого вообще.
Угу. Та це капець. Я навіть і ультою не змогла Едгара завалити до кінця.
Капець, оце він там став.
Гля, а він на мене прига.
З кущів.
О, я його завалила. Фу, хоч Едгара вбила. Ну все, вони вже перемогли.
Але
Оце називається в суху 10-0.
Так.
мінус. Слава Богу, що тут хоча б за перемогу дають кубки, а мінус мало.
Ну нічого, нормально пограли, трошки виграли, трошки програли.
А чуєш? Я придумав, як фармити на брокі кубки.
Як?
Заходити в цю мапу.
Можна так. Ну що, друзі, класно ми сьогодні пограли. Ставте свої лайки, підписуйтесь і всім бувайте!
Всім бувайте.
Всім бувайте!